Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Пасічник Віктор Кікавський з Ольгополя перевіряє вулики. Каже, торік у цей період уже качав перший мед з фруктових садів та ріпаку. Цьогоріч через квітневі заморозки та перепади температури бджоли не змогли зібрати нектар.
На розвиток бджолиної родини і кількість медозбору впливає три фактори. Перше – сонячний день, температурний режим суточний. Якщо вночі 10 і більше градусів плюс, а денна температура 25-26, це найкращі природні умови при цвітінні медоносних культур виділення нектару. У ці дні бджоли максимально заносять нектар у вулик. Якщо нічна температура нижче 10 градусів, а денна 15-16, то в такий період в основному бджоли заносять пилок, пильцу, от, і воду, і дуже мінімальну кількість меду.
Оскільки стабільного тепла ще не було, вулики, а їх на пасіці 37, запечатані медом лише на 30%. Тож качати мед найближчим часом Віктор Кікавський не буде. Чоловік показує рамки з великого вулика, де живуть до 5 тисяч бджіл.
Ось рамка.
Каже, зиму вони пережили добре.
Дана бджолина родина дуже сильно розвилася. Вона непогано обсідає бджолами і є набризк ріпакового меду. Друга задня рамка десь порядку до 2 кілограмів нектару свіжого. Якщо взяти 30%, де я пальцем провожу, і від цієї лінії до верхнього бруска оця частина буде запечатана восковою кришкою, це сигнал для кожного бджоляра, можна проводити відбор меду.
Віктор Кікавський – пасічник у сьомому поколінні. Цією справою займається понад 40 років.
Колись, да.
Має 100 бджолиних сімей. Розповідає, за останні 10 років не пам'ятає такої холодної весни. Зазвичай качає мед 4 рази за сезон. Спершу з фруктових дерев і ріпаку, потім з різнотрав'я, акації, липи та соняшника. Але цьогоріч більшість квітів вимерзли через заморозки, тож меду буде менше.
Того року ми традиційно качали з 15 до 20 травня. Чисто ріпаковий мед, але якщо складаються гарні кліматичні умови, перед ріпаком цвітуть садки, фруктові дерева. Вишня, черешня, яблуня, груша. І в цей період зацвітає кульбаба. Відкачує ранньовесняний мед. Потім ішов ріпак, після ріпака акація, після акації різнотрав'я, після різнотрав'я самий пізній мед – це соняшник. Зараз або прийдеться чекати повністю, щоб відцвіла акація, і разом качати і ріпакові, і акації. Мабуть, так буде в цьому році.
А це екопасіка в селі Берізки-Чечельницькі. Тут 300 бджолиних сімей. Пасічник Анатолій Потапчук розповідає, лише кілька днів тому, коли встановилася тепла погода і припинилися дощі, поставив нові рамки, аби бджоли встигли зібрати нектар з ріпаку, поки той ще не відцвів. Зараз перевіряє, скільки нектару бджоли нанесли за ці дні.
Ну, це ж цього. Дальше. А це зараз гніздову рамку підніму і покажу той мед, який є в гнізді, той весняний. Бачите, оця полоска, оце стільки меду, маловато. Але головне, ми довольні, що є для сім'ї.
На щедрий врожай акацієвого меду цього року сподіватися не варто, каже Анатолій Потапчук. Дерева вимерзли.
Це сільське господарство і природа, все. Ну, ми не можемо цим керувати, якщо акації не буде, бо вона там наверху трошки цвіте. То тільки соняшниковий мед і все. Ну, там з різнотрав'ями. Наверно, все вже в цьому році.
Прогнозувати цьогорічну ціну на мед поки складно, каже Потапчук, але з огляду на низькі врожаї вона буде вищою, ніж торік. Є надія, що соняшниковий мед зможе компенсувати нестачу весняного.
Так, ну на крайніх рамках більше. А це центр флокатором підтягнув.
Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.
У Вінниці у День героїв під час хвилини мовчання за загиблими відбулася акція пам'яті. На перехресті Хмельницького шосе та вулиці Магістратської рідні загиблих захисників зупинилися на мить, аби вшанувати тих, хто віддав життя за Україну. В руках вони тримали світлини своїх героїв. Участь в акції взяли півсотні осіб. Офіційно День героїв було засновано 1941 року рішенням Другого великого збору Організації українських націоналістів. Тоді його назвали Свято Героїв Революції та встановили на 23 травня. Тепер це і моя війна, говорить 29-річний італієць Юрій Привіталі. 2023 року він покинув рідний дім і, не маючи військового досвіду, приїхав воювати за Україну. Доброволець пройшов навчання, вступив до легіону «Карпатська Січ» і тепер захищає нашу країну. Нині Юрій у відпустці. Після відпочинку планує повернутися на фронт. Допоки у нас війна, каже, потрібен тут.
На Вінниччині для захисників організували захід зі смачною кухнею та майстер-класами. Відновитися на природі запросили військових, які повернулися з полону, поранених бійців і волонтерів, розповіла Суспільному організаторка заходу Ірина Ткачук. Просто неба можна було поспілкуватися з бойовими побратимами, спекти пончики, розписати печиво або ж погладити пуделя чи вівчарку. Піщанська дитячо-юнацька спортивна школа носитиме ім'я багаторазового чемпіона України з паверліфтингу, Героя України, військовослужбовця Ярослава Хибовського. Він боєць 59-ї бригади імені Якова Гандзюка, що дислокується на Вінниччині. Україну захищав з 2019 року під час ООС, а з початком повномасштабного вторгнення РФ знову пішов на фронт, був снайпером. Обороняв Миколаївський, Херсонський, Донецький напрямки. Загинув наприкінці 2022-го на Донеччині. Цьогоріч, 5 травня, президент удостоїв його звання Героя України посмертно. Як хуліганство, поліція області розслідує пошкодження стели пам'яті, присвяченої 29 загиблим під час російського ракетного удару 14 липня 2022 року. Зіпсував конструкцію і викрав іграшки 50-річний житель Вінницького району. Сталося це у ніч з 17 на 18 травня. За словами речниці поліції області Заріни Маєвської, чоловіка затримали 21 травня. Йому загрожує до 5 років обмеження волі. У Подільському народному університеті культури усі охочі опановують традиційне ткацтво. Виготовити можна килими, пояси, плахти, палантини, рушники та елементи одягу. Тчуть вироби на 4 дерев'яних верстатах, яким від 200 до 300 років. Використовують ляні, вовняні та акрилові нитки. Зорганізували заняття не заради прибутку, а заради популяризації українського ремесла. Навчають як дорослих, так і дітей. Вироби, які тут виготовляють люди, можуть забрати із собою. 10 ветеранів і ветеранок, серед яких колишні військові, взяли участь у сплаві на каное річкою Згар на Вінниччині. Зорганізували дозвілля представники благодійного проєкту «Вінок». Мета – психологічна підтримка і відновлення учасників та учасниць бойових дій. У селі Печера на Вінниччині запрошують на екскурсії до музею каміння. Облаштували його у кам'яному погребі, побудованому без цементу, розповідає очільниця центру ремесел «Дунстан» Юлія Бойко. Над його наповненням працювали майже рік. Колекція нині налічує 130 видів гірських порід і мінералів. Більшість екземплярів до музею передали волонтери та колекціонери з різних куточків України та з-за кордону.
Цього року холодний травень пов'язаний з активністю циклонів, які затягували холодне повітря з півночі. Про це розповідає синоптикиня Алла Кирилюк. До кінця місяця температура буде підвищуватися. Вночі від 7 до 12 градусів тепла, вдень 17-24 градуси вище нуля. Короткочасні дощі і грози збережуться. Холодний травень – явище не аномальне, каже Алла Кирилюк. Значно холодніше було 1980 року, в рази тепліше – 2003-го.
Найхолодніший травень був у 1980 році, коли середньомісячна температура була зафіксована 10,9, а найтепліший був у 2003 році, і середня місячна температура була 18,5.